Атомники РАЕС продовжують допомагати Збройним силам України. Днями передали чергову партію необхідного обладнання для захисників, які виконують бойові завдання.
Наша допомога, вона може і повинна наблизити мир в Україні. Тільки міцна армія, міцні збройні сили – це є гарантія, гарантія миру.
Голова профкому РАЕС Іван Мельник наголосив: ми завжди вірили і будемо вірити в наші Збройні сили та допомагати усім необхідним.
Кожна допомога, кожен донат для Збройних сил України, він піднімає або, скажімо так, стверджує бойовий дух наших військовослужбовців, яким сьогодні, повірте, нелегко. Тому, власне, таким чином, донатячи, ми підтримуємо Збройні Сили України, ми їм надаємо силу і віру в перемогу і в стійкість нашої України.
Людмила Мариніна, начальниця Вараської міської військової адміністрації, звернулася до атомників зі словами подяки за підтримку українських захисників.
Ми знаємо, що більше сотні вже частин зверталися, то й дві, і три сотні зверталися саме до Рівненської атомної станції, до громадської організації про допомогу і завжди отримували підтримку, допомогу і дуже цінні речі. З бюджету Вараської територіальної громади за рік і два місяці створення військової адміністрації ми передали субвенцій різним військовим частинам і підрозділам двісті два мільйони.
Вчергове працівники РАЕС зібрали масштабну партію військового обладнання та засобів тактичного захисту, що допоможуть зберегти життя військовим та захистити країну від ворога.
Сьогодні передаємо допомогу на понад дванадцять мільйонів гривень. Закрили сорок звернень від військових частин. Передаємо всі ті речі, які в нас просять військові, тому ми зі своєї сторони, з тилу, маємо все робити для того, щоб нашим хлопцям було чим комфортніше. Тому що сильний тил – це запорука перемоги, тому донатимо, допомагаємо.
Працівниця РАЕС пані Алла отримала обладнання для свого сина, який пішов добровольцем на фронт і вже два з половиною роки мужньо боронить країну.
Ця допомога, вона дає надію, дає силу для наших хлопців. І також для нас, здається, що вона повинна їх зберегти. Дуже дякуємо всім всім, хто не байдужий.
Частину допомоги військовослужбовці приїхали отримати особисто та подякувати усім волонтерам, атомникам, мешканцям громади за стійку позицію та патріотизм.
Від усього особового складу частини ми щиро дякуємо Рівненській АЕС за надану допомогу. Ось це дуже важливо на сьогоднішній час. Ну і в єдності сила.
Сьогодні наші мужні військовослужбовці щоденно стоять на варті нашого спокою. Тому українські захисники повинні завжди відчувати нашу підтримку. Не маємо права зупинятися, продовжуємо підтримувати кожного захисника та захисницю. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА З Г РАЕС.